Ви ж тільки вдумайтеся, значить, на вулиці 40, а ми платимо за тепло в хаті. Ну, це нормально взагалі? Це нонсенс абсолютно.
Захмарні та здирницькі тарифи на тепло від «Полтаватеплоенерго» для мешканців та підприємців лівобережжя Кременчука до глибини душі обурюють містян. Про це вони сьогодні говорили під час зустрічі з активістом, лідером партії простих людей Сергієм Капліним поблизу Автозаводського суду.
Коли влітку платять за тепло, то скоро будемо платити за холод взимку, почнемо платити за повітря, також за дощі, за вітер. Воно, видно, міри в цьому немає. Якщо ми не зупинимо наших бариг полтавських, їх не зупинить ніхто.
Живемо з чоловіком удвох в квартирі, ми платимо за опалення до 3000 і більше. Хоч в наш счётчик стоїть на дом. Я не зрозуміла, за що ми платимо в літнє время.
Ввели цей двоставковий тариф, і там, де прямо указано, не взираючи на те, чи буде постачання гарячої води, чи не буде, а абонплата обов'язкова. Я договора лично ні з ким не заключала. І 900 гривень кожен місяць мені треба платити. За що я плачу ці гроші?
У мене 2600 пенсії. Зараз мені не дають субсидії. У мене 1300 мені треба заплатити. Але в мене нема з чого. 2 місяці я вже не плачу. Я в шоковому стані, я вже така, що, ви знаєте, ну до крайності.
Більше того, договору з «Полтаватеплоенерго» на отримання послуг ніхто з кременчужан не укладав.
Куда они присоединяли?
Должен быть только договор. И в договоре должно быть оговорено все, вплоть до форс-мажорных обстоятельств. Воды горячей нет и ничего. Я им пишу на моем примере, на моей квартире. Расскажи, как ты распределяешь тепло по квартире и так далее. Мне Полтава Теплоэнерго ответила, мы ничего делать не будем. Почему? Ты обязан быть, ты слуга.
Заинтересован.
А зацікавлені вони лише тим, аби набити власні кишені.
Ви повинні знати, що є така партія «Батьківщина». Партія «Батьківщина» має голову обласної організації, прізвище його Білашов, якому Національне антикорупційне бюро висунуло звинувачення в крадіжці майже мільярда гривень ваших податків. Зрозуміли? Це ваші пенсії, це ваші дороги, це наші дрони, це армія, це підтримка солдат і так далі, і так далі. Ви це повинні знати. Він поставив начальником теплоенерго Алексенко, ще один депутат від Юлії Тимошенко. І вони разом дерибанять бюджет теплоенерго. При призначенні цих тарифів було порушено абсолютно всі порядки їх встановлення. Коли формувались ці тарифи, друзі, для того, щоб їх завищити, ці подонки, кончені мразі, просто тупо помножили їх на коефіцієнт К.
Що таке коефіцієнт К, ніхто до цього часу не знає. Коли ми їх запитали, вони кажуть: ой-ой-ой, звертайтесь до Кабінету міністрів, до їх нормативно-правової бази, там є все про коефіцієнт К. Нема там нічого. Вони просто помножили на коефіцієнт К. Я думаю, що це означає корупція, тільки скорочено, перша буква цього слова.
З корупцією потрібно боротися і через суд скасовувати ці тарифи.
Значить, ми десь приблизно 2 місяці тому чи 3 виграли суд у місті Полтава в апеляційному суді. Ми їх буквально в суді знищили. Суддя Канигіна піддавалася протягом процесу, це йшов рік. Рік кожного божого дня неймовірному тиску. Але вона встояла, вона молода суддя. І вона їм буквально відповіла наступне. Я не збираюся з вами сидіти у тюрмі, я молода суддя і буду виносити абсолютно правомірне рішення. І вона чорним по білому написала: тарифи незаконні. І ви зобов'язані повернути усі гроші людям, які люди сплатили за цей рік, припинити нараховувати двоставкові тарифи, коли на вулиці 40+, а ви зобов'язані людей платити за тепло. І друге, це все розповсюджується на Кременчук і на підприємців.
Полтавщина за справедливість сьогодні подала позов від 150 підприємців для того, щоб анулювати період 22-23 року, коли нараховано підприємці не включали опалення і підприємцям нарахували 50-70 тисяч в місяць. Ми з цього маємо те, що бізнес просто стане в Кременчуці. Сьогодні ми ще подаємо уточнюючий позов. Ця справа про перерахунок за опалення за літній період гражданам 40 людей. Це фізичні, це не касається. Юридичні особи, наша справа пішла до Полтави.
Нагадаємо, міська влада Кременчука вже понад півроку веде активну боротьбу проти драконівських тарифів «Полтаватеплоенерго». Міський голова Кременчука Віталій Малецький і депутати міської ради неодноразово вимагали скасувати незаконні тарифи. Проте Полтавська обласна рада відмовляється це робити. До вирішення тарифної проблеми залучали Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. Активіст Сергій Каплін налаштований діяти в унісон з міською владою Кременчука.
Я сьогодні зранку розмовляв з Малецьким, розмовляв з Юрою Шаповаловим, там, з іншими нардепами. Вони повністю на нашій стороні. Уся їхня юридична служба, повірте, буде працювати для того, щоб готувати всі позови і так далі, і так далі.
Також, аби протидіяти тарифному геноциду, Сергій Каплін запропонував кременчужанам створити у нашому місті, як і у Полтаві, об'єднання споживачів комунальних послуг.
Я хочу, щоб ми тут створили відповідне об'єднання у місті Кременчук. І щоб ви мали Повне право оперативно, швидко. Ми відкриємо тут офіс, тут буде секретар, юристка. Штампували ці позова, і кожен виграний позов простої людини, яка проживає в місті, буде означати, що разом з нею виграло ще 70-100 тисяч платників.
Допоки ж справедливість не буде відновлена, Сергій Каплін закликав кременчужан не платити за послуги «Полтаватеплоенерго».
Суд визнав, що тарифи є незаконними. Перше. Друге. Ми всі знаємо, що Полтавська область, Кременчук, Полтава і інші громади – єдиний регіон в Україні, де шобло на чолі з людьми Юлії Тимошенко Білашовим, який постачає газ у теплоенерго по завищеним цінам, і це встановлено судом. Далі. Процай налоговик з Європейської солідарності, його заступник по фінансам. Вони узурпували контроль над водоканалом і над теплоенерго. Ми не будемо цим упирям платити ні копійки. Ми не будемо їх годувати до аж перемоги. І ми обов'язково з вами переможемо.
Аби позицію кременчужан почули і на теплогенеруючому підприємстві, з-під суду люди вирушили до Бененського відділу «Полтаватеплоенерго». Проте там на мітингарів чекало велике розчарування у вигляді зачинених дверей. Оголошення свідчило, що з технічних причин офіс не працює. Вочевидь, простих людей просто злякалися.
Я пропоную закидати яйцями теплоенерго. Дивіться, ми не будемо кидати по вікнам. Ми їм кидатимемо, щоб вони переступали через них.
Через яйця.
І знали, да? От сюди, одійдіть. Ні, ні, не шкодьте. От сюди. Отак, все, отак. Да, все. Ось, бачите? Оце ось оцінка. Ось оцінка дій теплоенерго.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.